Десь вже ми фіксуємо біля 6 місяців активізація ударів по прикордонних населених пунктах від 10 до 15, тобто керованих авіабомб. Вони випускають по нашим цивільним об'єктам. Що стосується міста Харкова, ну, давайте подивимося за знову ж таки місяців 6. У нас було все: і С-300, і Іскандери, і шахеди, і енергетична інфраструктура, критична інфраструктура міста Харкова, підстанції, і житлові, тобто будинки, на жаль, так само були. Якщо брати, аналізувати вчорашнє влучання, то знову ж таки теоретично можна би було би припустити, що ракети йдуть на якесь підприємство, однак там, ну, в принципі, в радіусі, напевно, кілометрів 5, да, немає нічого, окрім офісів, цивільна інфраструктура, житлові, тобто будинки, спортивна інфраструктура тощо. Жодного військового об'єкту, військової частини, якогось інституту наукового, там, дослідницького там немає. Тому це дійсно знову черговий терористичний акт по, тобто місту Харкову.